Бедлінгтон-тер'єри – це один із різновидів тер'єрів. Виводилися вони для полювання на гризунів та птахів. Це симпатичні кучеряві собаки середнього розміру, що нагадують маленьку овечку. Але незважаючи на невинну зовнішність, ці собаки зберегли мисливські якості, здатні захистити територію та господаря. Порода є однією з рідкісних. Цуценята бедлінгтон-тер'єру коштують дорого, користуючись популярністю серед багатих людей та представників знаті. Бедлінгтон-тер'єр – це тихий, спокійний песик з врівноваженим терплячим характером. Завдяки невеликому розміру її можна тримати у міській квартирі. Підходить для сімей з дітьми, самотніх людей, які ведуть активний спосіб життя. Цей собака має такі плюси: веселий, добродушний, приваблива екзотична зовнішність, підходить людям з алергією, тому що майже не линяють. Охайні, ніколи не лізуть у бруд, шерсть не видає запаху псини. Добре ставляться до дітей, терплячі, слухняні, кмітливі, добре піддаються дресируванню. Ніколи не хуліганять, навіть перебуваючи на самоті. Кучеряві тер'єри, схожі на сучасних бедлінгтонів, були поширені в Англії з середньовіччя. Вони були трохи більшими і витривалішими за сучасних собак. Їх використовували не тільки для полювання, але й як сторожових. Вони брали участь у гонках та собачих боях. Такі собаки називалися ротбері-тер'єри. Їх часто тримали цигани та бродячі циркові трупи. Також вони допомагали шахтарям позбавлятися щурів. Приваблива зовнішність цих собак та їхні робочі якості сподобалися заводчикам. На початку 19 століття у місті Бедлінгтон розпочалася селекційна робота. Ротбері-тер'єрів схрещували з бордерами та денді-динмонтами. У розведенні породи також використовувалися хорти, пуделі, гончі. Від кожної породи Бедлінгтон взяв якусь ознаку. Від тер'єрів мисливські якості, від хортів форму голови та швидкість, від пуделів кучеряву шерсть. Наприкінці 19 століття з'явився клуб любителів породи. Розробили стандарт, але досі в інших країнах бедлінгтон-тер'єри не популярні. Поширені вони переважно у Шотландії і півночі Великобританії. Популярна порода також в Америці, хоча стандарти зовнішності дещо відрізняються. У американських бедлінгтонів більш витончена статура, рівна спина, шерсть грубіша, тому їх стрижуть по-іншому. Забарвлення у бедлінгтон-тер'єрів можуть бути такими: блакитний, блакитний з палевим, пісочний, печінковий.
Особливість породи в тому, що остаточне забарвлення формується на 2 роки. Народжуються всі цуценята темними, коричневими чи чорними. Поступово колір шерсті світлішає. Також відтінок може змінюватися протягом життя під впливом стресів чи гормональних збоїв. Бедлінгтон-тер'єр – відданий, ласкавий та добродушний пес. Прив'язується до господаря, погано переносить розлуку з ним, сміливо кидається на захист, навіть якщо противник більший за розміром. Любить постійно перебувати поруч із господарем, брати участь у всіх його справах, разом подорожувати. Але вдома не набридатиме, якщо бачить, що господар зайнятий. Собака завжди в хорошому настрої, слухняний, не хуліганить. Навіть на самоті не перевертатиме квартиру і не гризтиме речі, хоча без господаря дуже сумує. Бедлінгтон-тер'єри доброзичливо ставляться до всіх членів сім'ї, люблять дітей і з задоволенням грають з ними. Тільки не люблять неповажного ставлення, якщо діти ображатимуть вихованця, він може вкусити. Але якщо дитині пояснити правила поведінки із собакою, вона здатна стати їй найкращим другом. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.